Шановні друзі, шановні колеги, я радий сьогодні зустрітися з чудовою людиною, очільником закладу середньої освіти. Ми, як представники вищої школи, завжди повинні думати, яким чином налагоджувати зв'язки із закладами середньої освіти. Будь-який вуз – це є певна надбудова, але разом з тим базис для освіти закладається в школі. І як важливо нам по психологічних аспектах пізнання нашого абітурієнта знати його психологічний портрет як учня. І тому я підтримую ініціативу факультету економіки і управління, я підтримую ініціативу кафедри підприємництва щодо налагодження тісніших стосунків саме з учнями шкіл.
Наша школа працює у сільській місцевості, в мальовничому куточку нашого Тернопільського краю. Це загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Працюємо за географічним профілем. Тобто у нас у старших класах, в десятому та одинадцятому, виділяється по п'ять годин на вивчення економічної географії України та світу. Тобто профіль у нас вже давним-давно географічний і є в цьому напрямі великий досвід, велике напрацювання. Тому ми дуже раді, що така співпраця у нас планується. Дякую.
Я вірю в те, що випускники Мильної загальноосвітньої школи першого-третього ступеня обов'язково будуть на рівних здобувати освіту у нашому закладі вищої освіти Західноукраїнському національному університету.